Вітаю вас! Продовжуючи розмовляти про казкотерапію, розкажу вам, що це можуть бути групові дискусії. Коли ми в групі обговорюємо казки, обмінюємося досвідом, пошуком спільних рішень якихось, або кожен в групі висловлює свою думку, як можна поступити в тій чи інакшій ситуації. Кожна думка має право на існування. В групі ми приймаємо всі рішення, всі думки, але прислухаємось, тому що якщо каже хтось в групі, можливо, саме для вас тут будуть ключові моменти, і ви, почуючи іншого розповідь, знайдете для себе підказки, які начебто і не могли знайти. Тобто в групі з дітьми, з дорослими, з підлітками дуже круто працює казкотерапія. Створення історій, окремих невеличких історій кожним, або створення однієї історії, де кожен учасник групи додає свою ситуацію або розвиток подій. І це може такий цікавий ланцюжок бути, коли учасники вибрали, озвучили, які будуть герої, назву казки можна придумати, що має відбуватися, проблему, з якою герой буде в казці намагатися подолати цю проблему, вирішити своє питання. І потім по черзі, коли учасники починають говорити, створюється казка, де кожен щось докладає зусилля і по-іншому вона прописується. Дуже цікавий досвід. Коли казка вже готова, написана, озвучена, тоді цікаво запитати, а як би ви хотіли чи щось змінити, чи вона класна. І зазвичай кожен учасник може сказати своє, що я би там чи по-іншому щось зробив, чи ні, мене влаштовує, чи я думав по-іншому. А коли всі розказали, я зрозумів, о, то це саме те рішення, яке треба. І так може бути. Досліджуйте, проводьте заняття, цікавтесь, і казкотерапія буде творити дива, дива, повірте.